Вітаю всіх на своєму каналі. Нарешті субота, і я знов з вами. І мені є про що вам розказати. В мене готові роботи, процеси. Я придбала пряжу. Також хочу розказати, які відео у мене вийшли на каналі, відеоінструкції, на що можна звернути увагу. Також в цьому відео я хочу поговорити про літнє в'язання і не тільки літнє. Тож залишайтесь разом зі мною, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, і мені дуже хотілося б в коментарях з вами поспілкуватись, бо будуть деякі питання. Тож залишайтесь разом зі мною. І перша моя готова робота, про яку я хочу вам розказати, якою я дуже задоволена залишилась, це джемпер, в якому я зараз знімаю відео. Той, хто підписаний на мій інстаграм, я викладала там фото, ви могли там його вже побачити. Також я зняла маленький шорс, трошечки в русі, щоб ви могли на нього подивитись. Я додам фото, щоб також ближче можна було трошечки його розгледіти. Цей джемпер, він іще, я його почала в'язати в 2021 році. І саме тоді ще він отримав назву «Каналами Венеції». Розкажу, чому так. В'язала я його з пряжі італійського 100% мериносу. Не дуже видно, але називається пряжа Baby Supremo, в 50 грамах 200 метрів. І колір 90. Мені дуже подобається ця пряжа. Я вперше з нею познайомилась, коли я була в Італії і в Венеції. Я купила упаковочку, придбала собі упаковочку пряжі. І, до речі, на моєму каналі вийшла на цьому тижні інструкція на джемпер, який дуже сподобався, який набрав вже більше тисячі переглядів. Цей джемпер називався «Венеція». На жаль, він залишився вдома. І коли я зв'язала саме Венецію, В мене залишилась пряжа. І я на той час вже була в Україні, я подивилась в Україні, чи є така пряжа, і так, магазин «Просто пряжа», я придбала декілька моточків, і це, звісно, були вже моточки з другої партії. І я прийшла до висновку, що я буду в'язати, чергуючи два ряди, по два ряди. Два ряди з однієї партії, два ряди з другої партії. І так я почала в'язати цей джемпер, який я назвала каналами Венеції, бо ви бачите, який тут візеруночок. Візеруночки я брала з книги Лідії Кльос. Ну, так щось мені захотілося, тож продовження Венеції і саме така точно пряжа, і так я вирішила. Але цей джемпер міг би мати назву «5 відтінків сірого». Розкажу чому. Тож, про два відтінка вже я вам розказала, що я докупила і почала в'язати, чергуючи через два ряди. Але, звісно, тієї пряжі, яка в мене була в наявності, її не вистачало. І для того, щоб отримати повноцінний виріб, я купила іще два моточка. І це вже також ці два моточки були і один, і другий з різних партій. І також я продовжила, я дов'язала передню частину, і в мене трошечки залишилось. Ну, я вирішила, думаю, скільки на рукав вистачить, стільки і вистачить. Коли я продовжила, це вже 4 відтінки в мене, коли я почала в'язати рукава, і вийшло так, що рукав в мене, ну, трішечки прикривав ліктик, ну, трішечки. І не туди, не сюди. І мало того, в мене не вистачало на одному рукаві пров'язати 4 ряди. І тут переді мною став вибір, чи розпускати, відрізати гумку і брати звідти трошечки пряжі, чи все ж таки купити іще один моточок і зв'язати рукав 3 чверті. Так я і зробила. Я зайшла на сайт «Просто пряжі», і що ж ви думаєте, там залишився цього кольору саме один моточок. І це була вже п'ята партія. Я його придбала. Коли я відкрила, звісно, я не здивувалась, що це буде трошечки відтінок другий, і відтінок він жовтуватий. Я розпустила два рукава.
І ви можете бачити, що тут рукав у мене вийшов, ну, я так вважаю, що це 3 чверті називається. Якщо ні, то можете в коментарях мені написати, як це правильно. Ось, і саме той жовтуватий відтіночок я пустила від пройми до плеча, до лінії плеча. Я також чергувала з тією пряжею, яка в мене була. І ви знаєте, він у мене весь в стрічку, в полосочку. Але це не кидається так в глаза, і це не виглядає якось ну, странно і погано. Мені дуже подобається. Вона настільки приємна на дотик, і це вже третій виріб з цієї пряжі, бо перший був це Венеція, другий я в'язала з гірчичного кольору собі джемпер. Також є інструкція на каналі на цей джемпер і на візеруночок, який мені нагадує бутон тюльпану. І вже це третій виріб. І ви знаєте, я прийшла до висновку, що я обов'язково хочу купити іще якийсь відтіночок і повторити для себе саме Венецію. Бо цей джемпер залишився вдома, а мені він дуже подобається. Там настільки цікава гумка, настільки цікава середина саме передньої частини. Ну, мені дуже подобається, мені здається, що цей джемпер, що той, вони такі жіночі, стильні. Ну, це, знаєте, так, моє особисте мнення. Тож хочу обов'язково повторити в якомусь також світлому кольорі, бо той джемпер, як я вже сказала, залишився вдома. Роботою дуже задоволена, я не сказала, я в'язала на спицях 2,5 і вага цього джемперу 300 грамів. В мене <laughs> залишився маленький моточок, ну кудись я його вже пристрою, може в шарф, може в бактус, може іще в щось. Тож і також, дівчата, хочу додати ще, що саме з цим виробом, на той час, коли він був у мене ще в процесі, я приймала участь в спільному проєкті «В'яжемо українською», автором якої є Олена Болгова. І тиждень, в якому приймав участь цей процес на той час, це був визволення спиць та гачків від недов'язів. І бачите, я визволила свої спиці від недов'язу, який був ще тягнувся з 2021 року, і в мене готова робота. Тож Саме цей спільний проєкт трошечки змотивував мене, і ви зараз можете бачити цього красунчика. А ми йдемо з вами далі, і наступна готова робота, маленька, але дуже приємна, це мої шкарпеточки. Я також приймала з ними участь в сумісному проєкті Олени, але тиждень називався «Шалений тиждень стартів». І саме там я їх почала в'язати. Це пряжу, яку я використовувала, це шкарпеткова пряжа ручного фарбування від магазину Abel Knit Wolle. На той момент я зв'язала одну шкарпеточку і зараз дов'язала другу. А і ще була пригода, зараз розкажу, бо новенькі підписники з'являються на каналі. Я зв'язала і другу шкарпеточку, але ті, хто бачили попередні мої відео, я в'язала через якийсь час, і в мене вийшло, що друга шкарпетка вийшла в мене трошки і ширшою, і довшою. Тож я її розпустила і спокійно, вже не поспішаючи, я зв'язала другу шкарпеточку. В'язала я на спицях номер 2. Вага цих шкарпеточок 55 грамів, а у мене було 100 грам і метраж пряжі в 100 грамах 420 метрів, тож у мене залишилося ще 45 грам, і я зможу зв'язати іще одну пару, і може трошечки меншого чи розміру, чи просто може паголинок трошки коротше зв'язати, або можна додати на гумку та на мисочок просто другий колір. Мені сподобалась ця пряжа, нічого поганого не можу сказати. Також скажу, що саме ця пряжа була для мене в подаруночок від Альони. Тож я задоволена, вона така шерстиста, приємна, буду носити, бо, дівчата, ви не повірите, зараз травень місяць і вже середина травня, а в будиночку я ходжу саме в шкарпетках із вовни. Не знаю, чи старенька стаю, чи настільки прохолодно. І саме чоловік мій також каже, ніколи не міг повірити, що я колись буду ходити саме в таких в'язаних шкарпетках. Ну, <laughs> якось так. Тож це моя друга робота, я нею задоволена, а ми з вами йдемо далі.
А ми з вами йдемо далі, і я хочу розказати про процес, який міг би вже стати готовою роботою, але вчора трошечки так карти були сплутані. Я б вчора б дов'язала його, але зараз розкажу. Процес – це також шкарпеточки. Так, мабуть, дівчата, бо зі світлом проблема. Я в'яжу з пряжі Lana Grossa Mylene White в 100 грамах 420 метрів, 80% вовни Virgin Wool і 20% поліаміду. В'яжу на спицях номер 2, набірний край 60 петель, і я ці шкарпеточки почала в'язати також в спільному проєкті Олени, коли був тиждень, шалений тиждень стартів. Також мені дуже сподобалась ця пряжа, вона секційна, але я вирішила все ж таки зв'язати візеруночком, такою гумкою, 6 лицьових, 2 виворітні. Попереду у мене тут трошечки не склалось, і попереду в мене 10 петель. Як і попередні шкарпеточки, я не розказала про ті шкарпетки, бо я вже дуже часто в відео їх показувала. Також тут укріплена п'яточка, кругла укріплена п'яточка. Мабуть, зроблю я інструкцію на ці шкарпеточки. Може, комусь також вона буде корисна. Стрічковий мисочок. Дуже охайно все виглядає. Ось вам трошечки ближче покажу. І друга шкарпеточка в мене вчора була б вже готова, ну така вона в такому вигляді зараз. От так. Але, звісно, я дов'яжу і покажу вам, як вона виглядає. Пряжа також шерстиста, приємна, бо я вже якось казала, що мені щось, знаєте, коли я в'язала із мериносової вовни з додаванням акрила або поліаміду, коли я починала тільки в'язати шкарпетки, мені дуже подобалось. Ну, вони настільки м'якенькі були, і я прям декілька моточків собі купила різного кольору. А от в процесі носіння вже я в машинку кидаю не на режимі вовна, а на 30 градусах просто з якоюсь темним одягом, і вони сідають. І сідають так дуже сильно. Тому щось я вирішила, що я краще не буду в'язати з мериносової вовни, а саме, от саме з такої шерстистої пряжі. Ось, цю пряжу я придбала в магазині Knitting Republic.
Дуже подобається цей магазин. Я в цьому магазині також і на декілька павутинок купувала пряжу Kid, Drops Kid Silk, і на заказ в'язала. Тож довго дивилась на цю пряжу і все ж таки спромоглась, придбала її. І ось зараз насолоджуюсь потрошечки, потрошечки, потрошки, потрошки в'яжу. Тож, це перший процес. І, дівчата, чого ж я не дов'язала шкарпеточки вчора? Бо так вийшло, що я випадково зайшла в магазин секонд-хенду і побачила ось таку пряжу. Це 80% котон і 20% поліаміду. Мені сподобався колір, вона товстенька, я не буду параметри розказувати, бо зараз розкажу саме чому. Товстенька, але я коли побачила її, мені дуже захотілося зв'язати топ товстими спицями, просто такий хуліганістий. Ось, і я прийшла вчора і думаю, все, і вам покажу, і завтра відео зніму, і почну в'язати. І прям з таким натхненням я почала в'язати, і зараз покажу, що виходить. Я дуже, ну так, трошечки не дуже, а трошечки засмучена. Подивіться. Ви бачите, як косить полотно, страшнюче. Я зв'язала зразочок, але мені дуже подобається колір, дуже-дуже подобається. Коли я зв'язала зразочок, я зразу побачила, що пішла косина, але думаю, наберу я декілька разів вже стикалась саме з таким випадком. І що я робила? Ось він моточок, так? Я чіпляю булавку, шпильку, і отак от піднімаю вгору, і він починає розкручуватись. Ось, розкрутився, і я далі, ну, я ж думаю, я вже купила цю пряжу, ну вона ж не буде в мене лежати. Думаю, я так буду розкручувати і буду в'язати. Я набрала на спиці 5,5, мені захотілося, щоб петлі були такі витягнуті, ну, щось таке, бо я більш в'яжу такі класичні речі, а це просто на літо пряжа товстенька, і думаю, будуть петлі такі трошки крупніші і не буде жарко. Ось. І почала в'язати, почала розкручувати так, як я звикла. І ні, вона практично, ну трошечки, трошечки, трошечки щось там воно розкручується, і все. І не бачу далі сенсу продовжувати в'язати. І спочатку я так подумала, я її викину. Потім думаю, ні, я буду підв'язувати помідори нею. А потім думаю, та ні.
Я небагато за неї заплатила, 90 гривень, я придбала 200 грам, 4 моточка 50-грамових. Але ні, думаю, ну навіщо помідори? Для помідор у мене є гірша пряжа. Я все ж таки вирішила, я це розпущу. І коли я буду в'язати смужками або шарф, або ну, щось, а може бактус, я просто буду додавати через декілька рядів. І я її ізрасходую, як українською, дівчата, вилетіло слово, і витрачу. Я витрачу цю пряжу. І, дівчата, хочу додати, якщо хтось буде писати, що потрібно було пропарити, я пропарила. Я пров'язала, пропарила праскою, думаю, може, якось стабілізую полотно. Ні, нічого не виходить. Тож розпускаю і відкладаю, а далі подивлюсь, що можна буде з цим зробити. А ми йдемо далі. І я хочу показати вам пряжу, яка в мене лежить з минулого року. Це Rose від Vita. Це 100% мерсеризована бавовна подвійної мерсеризації в 50 грамах 150 метрів. Шнурочок. Якщо трошечки ближче, камера фокусуйся. Шнурочок. І вона досить така грубая, ну, жорстковата така пряжа. Ось, я її придбала в минулому році і хотіла в'язати в сумісному проєкті з одною дівчиною топ. Я зв'язала тоді, ну, десь от так от, і мені не сподобалось. Не сподобалось, і я закинула цей процес. Потім я десь взимку все розпустила і вирішила зв'язати футболку літню, саме таку, як в мене залишилася вдома. Коли ми були в 19-му році в Венеції, я також там придбала такого кольору, але пряжа називалась кабле, і вона саме також зі шнурочком виглядала, але вона трошки товстіша була. І я в'язала собі ажурну літню футболку. І мені дуже хочеться повторити саме таким візеруночком. Тож трошечки я там будуть зміни в ній, але зараз я не вийшло з топом, тож берусь за літню футболку і буду також показувати вам, що з цього буде виходити. Пряжа неоднозначна, ну, із-за того, що вона жорстка. Навіть після прання вона залишається такою. Тож, ну, буду пробувати. Буду пробувати і будемо в'язати. Дівчата, хочу у вас запитати, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи цікаво буде вам відео, якщо я розкажу про свої літні вироби, які я раніше в'язала. Я понаходила багато фото, і в мене на каналі, коли я тільки починала вести свій канал, я зробила, у мене є відео знайомство з літніми роботами, але там просто були фото, і я підписувала, з якої пряжі, і метраж пряжі, і скільки я витратила. Але я зараз думаю, може мені розказати вам більш детально, саме задоволена я пряжею, не задоволена. Ну, якось так. Напишіть, будь ласка, чи цікаво буде таке відео, чи ні. Якщо так, то я тоді буду займатися саме зйомкою такого відео. Також хочу запросити вас на каналі подивитись, я знімала попереднє відео, це був тег, який називався YouTube «Життя та хобі». Ну, на мій погляд, цікаве відео, можете підтримати мене і подивитись трошечки ближче, познайомитись зі мною і з моїм хобі, з моєю творчістю. А також хочу запропонувати вам інструкції, які вийшли останнім часом. Це павутинка, яку я в'язала з пряжі ручного фарбування, пряжа від магазину @abelknit-wolle. Також вийшла інструкція на джемпер Венеція, який я в'язала з мериносової вовни, але його можна зв'язати з коротеньким рукавчиком, із бавовни, із міксу пряжі. Дуже цікавий джемпер. Також інструкція на літній топ з пряжі вітчизняного виробництва від фабрики від виробництва Ярослав. Дуже красивий, ажурний такий. І ще остання інструкція – це джемпер із буретного шовку. Також там я окремо знімала і відео, як я пров'язувала візеруночок. І, до речі, на літній топ також у мене є майстер-клас на пров'язуванні ажурних візеруночків з цього топу. Тож я запрошую вас, користуйтесь, мені буде приємно, пишіть коментарі, ставте пальчики вгору, підписуйтесь на канал. І, дівчата, літо попереду, але після літа буде осінь і знов зима.
І зараз потихеньку я хочу розпочати один, ну, є в мене в думках проект один, який я хочу почати в'язати саме влітку. Що саме це буде? Це шарф широкий, 50 см в ширину і 1,5 десь метри в довжину. І в мене багато відтінків блакитного кольору. Є і ось такий відтіночок. Я, до речі, в'язала шарф з цієї пряжі. Так, це акрил, але для шарфа, який я буду використовувати саме на роботі, вкривати плечі. Я на початку цього року я в'язала, але там шарф 35 сантиметрів шириною і 1,40 м. І я, ну, трошечки мені замало, а хочеться так закутатись, бо буває взимку прохолодно. І я вирішила зв'язати стрічками, але не так, як ми завжди в'яжемо шарф, ну, саме ось так, а набрати, в'язати впоперек, чи я не знаю, як вірно це сказати, в'язати не знизу вгору, а набрати багато петель і в'язати в ширину. Саме, ну, якщо дивіться, дівчата, якщо шарф ми отак в'яжемо, ну, я в'яжу так, да, то тепер я хочу зв'язати його ось так, набрати багато петель і в'язати в ширину його. Саме так хотіла сказати. Дуже багато в мене відтінків блакитного і ось такий є колір. Колись мені віддавали цю пряжу, коли я виїхала в Центральну Україну. І трошечки ось такої ангори сімлі. Скло. Скло, мені вона не підходить, лежить, але я думаю, в шарф піде. Ось, і є ось така пряжа. Ось така. І в мене багато чорного кольору, і я хочу чергувати смужку чорну, смужку блакитну, а блакитну підібрати за товщиною і саме так чергувати різні відтінки. Я думаю, буде непогано, і я використаю і пряжу, і вона буде, ця річ, яка мені потрібна, вона буде корисна і практична річ у мене буде. Ну, це поки все, що я хотіла вам розказати. Я дякую за увагу вам, дякую, що ви додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного, скорішого миру на нашій землі, благополуччя, злагоди і всього вам найкращого. В'яжіть, отримуйте задоволення, заспокоєння і до нових зустрічей!